Олег Татаров – це агент Росії. Агент Росії, тому що він працював у Януковича в його уряді. Він говорив, Олег Татаров, саме це, котрий зараз покриває Володимир Зеленський, котрий є зрадником України також. А Татаров працював у Януковича, і він казав, що майданівці стріляли самі у себе. Це агент Кремля.
Викрадено близько трьохсот одиниць вогнепальної зброї. Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Яка стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили? Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Відставка і арешт. Це повна брехня. Ніде такого немає, щоб е, було доведено, що він там займався також в, в знищенням кадирівців в Києві. Також президент сказав, що він не може звільнити з посади, тому що його б'ють руські. Коли цей Татаров працював на росіян, з якого вони йому нагороду можуть дати за те, що він прислужувався Росії, там неофіційно завербований. А він каже, що якщо його звільнять, то його вб'ють руські. Що, що це означає? Що Татарова тепер треба тримати, як казав Юрій Бутусов, тепер що е, таких е, зашкварних тепер тримати, криміналітетів тримати на посаді вічно тепер? Що за логіка у президента України? Ви знаєте, е, будь ласка, прошу, попрошу кожного з вас поширити, прокоментувати, підписатися і також е, кожного з вас, якщо ти можеш, Рідненький, рідненька, якщо ти можеш писати відео, візьми камеру в руки і запиши своє відео. Тому що вони бояться цього. Вони бояться людей, тому що вони щури. Щури аманські. Записуй відео. Як получай, як можеш робити, роби. Поширюй, роби свій контент. Якщо хочеш, пошири моє відео. І за моє відео там скачувати. А можна робити своє. І напиши просто на камеру свою думку, своє це бачення, тому що по єдиному телелохотрону ці покидьки починають нам розказувати за те, що все добре, все там курс перемагаємо і все інше, а в той же самий час Покровськ падає. Вони брешуть нам. Але ми, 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 ми сильні, коли ми разом, коли ми єдині. І ми переможемо. Слава З С У!